Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі, і е, за вікном дощ, і я вирішила трохи полетсплеїти. І перш ніж я почну, я хочу нагадати вам е, про те, що потрібно обов'язково продовжити підтримку один одного, також не забувати вірити в нашу країну і в те, що все рано чи пізно стане добре. І не забувайте донатити на зе ес у, якщо ви на то спроможні, звісно. І е, я вирішила трохи пограти е, в шкільну, в шкільне доповнення, не дивлячись на те, що е, дуже багато <laughs> людей вже полетсплеїли, але е, я хочу вам, по-перше, показати, як я е, пере... верніше, ні, не перебудувала, а збудувала заново будиночок для своєї киці Мациці. Отакий от в мене вийшов двір. Зараз у нас якийсь вечір чи що, і не дуже гарно видно, але ось тут от в мене така от діляночка для відпочинку з готуванням їжі. А, також дивіться, я завела котика, який ходить і м'явчить чомусь. Мабуть, він хоче їсти. Що случилось? Давай, давайте дізнаємося, що з нею трапилося. Де ти там? Киця Мациця. Так, ось так виглядає зовні будиночок. Подивимося, що, що тут трапилося. Вже з киці. Ой, ну так. До речі, кицю я назвала також киця Мациця, в них це сімейне, розумієте? О, вони щось там балакають. <laughs> Це дуже прикольно. Це дуже прикольно. О, нехай трошки поділиться їжею з кицею. Не зрозуміло, що?
Uh, Quimba Suba. Uh.
Ага, щось пішло не так. Та поїж вже. А поки вона їсть, я хочу показати вам все ж таки будиночок всередині. Тут у мене така прихожа. Ось. Я намагалася зробити щось дуже дівоче. Ось така невеличка прихожа. Ось така. Так, будиночок, до речі, маленький, все як завжди. Ось така кухонька. І він виходить так, що дворівневий. На другому рівні я зробила е, спальню і робочу зону.
А тут в мене ось така зона комфорту та затишку. <laughs> Як вам мій будиночок? Буду щаслива дізнатися, чи він, він вам сподобався. Ось така ванна кімнатка і ще там чогось трошки. Так, давайте щось кокетливе сообщення. О, ми можемо вже цю ще додати, чи що? Так, все, іди лягай спати, щоб ми могли піти вже до школи. Ось така от у мене прикольна зона. <laughs> Правда, тут стирчить штора знизу. Угу. Все як завжди. Ну, але е, взагалі-то мені сподобався, який вийшов будиночок. І, до речі, е, такі класні меблі додали в це оновлення і аксесуари мені дуже сподобалися. І також речі, одежа. Е, я взагалі починаю думати про те, що ті моди не так же вони і мені потрібні. Поснідати. Яєчня з беконом. Щось я теж їсти хочу. Так, знов трошки прискоримо її. Ви прискорюєте своїх сім'їв? <laughs> Мені от цікаво. Так, на чаєпіті я також хочу сходити. Але коли школа, я щось не розумію. О, ми не встигли поснідати. Е, хочу сказати, що е, там в мене е, коротше, дуже багато яскравих кольорів. Не знаю, як ви до цього, до цього будете ставитися. Але я зрозуміла, що більшість а, буде будувати щось, знаєте, таке а, в натуральних а, кольорах і фактурах, а мені захотілося зробити щось яскраве, і я розуміла, що, звісно, це щось на грані з дитячістю. Ну, коротше, я не знаю, зараз побачите. І скажіть мені, що ви про це думаєте. Так, це дуже спорно вийшло, дуже спорно. Тому що заяскраво, мабуть, для старшої школи, але е, мені здалося, що це прикольно. О, вона зовсім у нас в поганому настрії.
Їй би піти поїсти. От мені цікаво, вона здогадається сама піти поїсти? Коротше, виходить так, що зовні школа зовсім не змінилася, а всередині ось так. Заходимо, і ось тут така у нас зона з нагородженнями, якимись тут книжками. Дві м'які зони невеличкі. Так, мабуть, я все ж таки приберу трошки стіни і приберу зайві віконця, щоб було видно. Ось така вхідна зона. Ага. Тут погано видно. Тут багато дзеркал, і я зробила яскраві е, туалетні кімнати. Ось так. Ну, трохи по-кафешному, звісно, але е, мені здалося, що це, це буде прикольно. Так, і також я поставила яскраві шкафчики, шухлядки, чи як їх назвати, е, різнокольорові. Я бачила, що е, взагалі більшість ставить одного кольору, а я, але я вирішила різні поставити. І тут от також в мене така от м'яка зона. І е, з іншого боку е, дублюється. Ось. Також м'яка зона, тут коридорчик. І а, в іншому туалеті, а, отут от на стіну я заліпила от таку заліпуху. І м, замість туалетної другої кімнати я зробила а, ось таку от бібліотеку невеличку, але мені здалося, що вона в мене вийшла дуже затишною. Так, я трошки приберу стіни, щоб було видно. Ось така от м'яка у нас тут зона є. І е, ось така друга м'яка зона для читання і е, стол, стіл, верніше. Так, і давайте подивимось, е, як я перебудувала шкільну столовку. <laughs> Так, ось тут от у мене дуже яскраві стіни, не знаю, що ви про це думаєте, але е, я вирішила, що це буде якось по-кафешному і е, з іншого боку по підлітковому. І я на деяких столиках розмістила е, ноути, щоб це, знаєте, можна було і поїсти, і а, з ноутом посидіти. Ось така в мене що вийшла тут зона фіолетова, мабуть, саме затишна. І сама кафешка в мене виглядає ось так от. Тут я руку таку <laughs> заліпила і ламу. Так, стіни заважають, але без них буде важко дивитися. І, і з іншого боку таке саме. Так, ідемо далі. Далі дуже е, взагалі не цікава кімната директора. І ось така хімічна кімната. Ось. І отут от у мене кімната ось така, дивіться. Це, мабуть, я собі так уявляю, що це вони вчаться яко, ну, фешн, фешн навчання, вчаться кроїти одежу чи щось таке.
Simola Babusa, Nafis, Tor, Panil and Ku, Bonil,
Отака от в мене вийшла кімната навчання. Мені здається, досить і затишно, і стильно вийшло. Прикольно. Це от одна, друга зовсім інша. Бачите, вона простіша і така от вже більш схожа на наші школи. Але мені здається, що теж така от затишна. Не знаю, що ви про це думаєте. Так, я хочу швиденечко. Я досі завжди блукаю тут. Тут у нас десь наш... Я хочу украсити, прикрасити шкафчик. І тематика у нас є аніме, вод, гранж, ігрова тематика. Давайте ігрова тематика. Де ми тут? І, до речі, я ж обрала тип е, ламодрама, так вона в мене постійно ходить незадоволена. Я вам кажу, це щось таке вообще за гранню. Ні з ким не хоче <laughs> дружити, постійно хоч, ходить в напрязі. А, вона ще й голодна. А, оце от, оце от, оце от, да? Ну окей. Ладно, піди вже поїси.
Soapy.
Що це?
Oh.
Та закажи вже їжу. Де тут? Бо зараз вже впадеш, мені здається.
Varo.
Цікаво, коли вона, куди вона сяде.
Uh, maybe.
Padina.
Прискоримо. Ага. Ой, не встигла, ось тобі і прискорила. Угу. Вона прийшла в мою чудесну зону фіолетову. Ну їж тоді, що ти ні? От дивно. Якась вона дивна, я вам кажу. І поки вона там ходить, я вам покажу ще музичну кімнату я зробила. Ось. Ось така от в мене вийшла музична кімната з таким невеличким сценою. Ну, але верхній етаж я ще не добудувала, не доробила. Ще тут трохи потрібно буде допрацьовувати. І у самому нижньому етажі у мене тут також а, яскраві туалетні кімнати з душовими. І я переробила спортзал. Хто пам'ятає, тут спортзал був зовсім ніяким, негарним абсолютно. І також шахматну кімнату я трохи перебудувала, не трохи, а зовсім <laughs> переробила. Верніше, зробила ремонт і обставила меблями. І е, комп'ютерна кімната в мене тепер ось так от виглядає. Тут в мене неонова та вивіска, тому що в нас в моєму рідному місті завжди в таких містах неонові, неонові вивіски. Ось така от у мене вийшла школа. Що ви про це думаєте? Так, де та киця? Вона на заняттях. А, в мене ще тут от десь е, учительська. Це взагалі вчительська? Скажіть мені. Ну, коротше, мені здалося, що це вчительська чи щось таке. Ну, ось так.
Iara.
Так, я вирішила піти знову до того колеса обзору, огляду, чи як його назвати. І хочу спробувати щось купити, поїсти. Я бачила, що у когось це виходило, а в мене зовсім все за... О! О! Що це? Ну, тільки що зачинилося, ви бачили? Він тільки що пішов. Так, це повний провал. Повний провал. Йди додому. О, я можу замовити тут їжу. Міні-бургери замовлю.
Якщо не буду тупити, звісно. І замовлю напій чай з шариками лічі. Слухайте, ви не, не знаєте, чому воно постійно тупить? Ось так от. Стоїть як дурне. Ну що це за диво? Дивно. Та йди вже, тупеньке. Я не розумію. А, і ще є фотобудка. Також хочу її спробувати. Слухайте, ну чому? Чому вона стоїть три часи? У вас так же все?
Now. Kimba Nartha
А, вона вже і спати хоче. А їсти вона взагалі не хоче. Чому я вирішила, що вона хоче їсти? Хм. Дивина та й годі. О, дивіться, тут іще щось продається. Це що? У нас тут яка їда? Ага, щось солодкого тут є. Так, нехай піде до будки, до фотобудки. Зробимо щасливе фото. Киця, зробиш щасливе фото? Фото. Щось вона в мене така нещасна. І ще й прищ якийсь вискочив. Навіть шкода її. Я сама винувата. Поставила їй такий дурний характер. О, а тут вже також щось продають. Ще, зараз подивимось, що.
Sinike!
І що таке там зайнято чи що?
Solana!
Енергійне фото. Бачите, вона навіть не схотіла зробити щасливе фото. Ви розумієте, так? Нам фото то покажуть, чи що? Ні? Так?
Yeah, ha ha, Yibs, Boba Neff.
Ну, їй хоча б сподобалось. Гаразд, іди домой, додому. Друзі, я <laughs> чомусь виробила е, відеозапис, а була впевнена, що не виробила. І е, поки вас зі мною поруч не було, я поміняла їй ціль е, з лами драми на Бачу ціль, не бачу перешкод. Тому що мені якось трохи набридла лама драма, я не знаю. Це зовсім не схоже на мій характер, і тому мені якось тяжко е, витримувати її оце от дурне ставлення до усіх. А також, на жаль, ви не бачили, а я, але я записку підкинула Джейкобу чи Джекобу, чи як, як його там, щоб він пішов з нами на випускний. До речі, я думала, що коли я приберу ламу драму, вона трохи стане добрішою чи щось таке. О, дивіться! Нам відповів Джекоб. Твоя записка просто супер, звучить заманливо, давай підемо на випускний разом! Юху! Ури! Ури! Ура! Я дуже рада, що так. Це те. О, ось цього ми позвали. Давайте респекту уважуху йому закинемо. І щось ще добреньке. Компліментик йому дамо якийсь.
Weibo.
О.
Watuni. Subsito.
Так.
Hey.
Що ми можемо ще йому сказати?
Raspashnoe.
О, випускний бал. А що випускний бал?
Oh.
Ну, давайте.
Purple Purpana.
А, так ми ж уже пішли.
Kirasha Yabasane.
Ah.
Ага. Ні, нічого з того нам не підходить, тому що...
Ibadeso Fancy Famaya. Mobi?
О!
Uma.
Oh, Shima.
Екзамени закінчились. Стать парою. Ну що, будемо ставати з Джебом? Джебом. Блін, що за ім'я Джеб? Ну, давайте станемо парою, бо це дивно.
Playon Zaruga.
Якщо ми скажемо йому, що ні, не станемо, то як ми підемо на випускний з ним, так?
Oh, Booyah gone. Labadeso Yamabi.
Так, киця єлі здала, єлі-єлі душа в тілі, як казала моя бабуся. Коротше, не дуже в неї з навчанням, але нічого страшного. От би е, разом з Джеб, Джебом піти кудись. Ми можемо з ним піти? Як нам з ним піти? О, знову на побачення піду. <laughs>
Falabo, Skunk Glaffin. Marik Poshima?
Uh-huh.
Oh, well.
О, піди зі мною на побачення. О, окей. І дивися, мило в мене тут вже є. Шкода, що ми не можемо от сюди піти на побачення. Бібліотека.
Ну що, куди йти? <laughs> В бібліотеку на побачення. А ви знаєте взагалі, що я з чоловіком ходжу е, на побачення <laughs> в магазин книжок. Ми прийшли і е, вийшло так, що Джек — це той босий <laughs> хлопець з пакетом на голові. Ай. І він їй не дав зонтика. Я розумію, що це може якось образливо для когось. Ось така от бібліотека. До речі, я тут ще не була. Її ж можна також переробити. Поки вона не зовсім надихаюче виглядає, якщо чесно. Так, і нам потрібно порозумітися з ним.
Venerio.
He's so
О, ми, мож, ми маємо сісти разом. О, вони самі йдуть сідати, так? Ні.
Bobana.
Сісти разом.
well. Oh, Buddha.
Давайте, ідіть, сідайте разом.
Woohoo!
Oh,
Ой, чому воно так сердиться? Щось їй не сподобалося. Знову. І
Fofo.
очень дуже, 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 дуже.
Sheila Nuba. Huh? Uh,
oh.
Як нам виправити цю тупорилу ситуацію?
Tanoka.
Chunkina.
Uh,
Barbamul Sabrim.
Zerf.
Uh-huh.
Frunivore.
Uh-huh.
Reba Move.
Yip.
Так, розказати забавну історію.
Boli. Gabanese. Yorsterbe. Ishi Ishi. Corbin.
Романтично.
Zador.
Вручити подарунок. Ну, давайте знімок киці йому вручимо.
Oh.
Reba Bench.
Aw.
Ой, де ви тут?
Oh.
Skooma.
<laughs> Mabi. Len Favantu.
Fayab.
О, прикольно.
Iru.
<laughs> Florid.
Numiz. Amson. Kwasunya.
Shibi. Uh-huh.
Ну ладно, давайте вже поцілуємось через пакет,
Wituni!
Huh?
бо дуже вже цікаво, як це буде виглядати з тим пакетом на голові. Зрозуміло.
Wow, B. Shabadura.
Ну, гаразд. Так, на цій цікавій рожевій нотці я маю з вами прощатися, друзі.
Mia Fanoy? Bombade.
Щаслива, що ви зайшли до мене у гості, подивилися на мої і киціни страждання. Сподіваюся, вам хоч трошки було цікаво і маю надію, що ще буду знімати і будемо з вами на зв'язку. Буду щаслива побачити ваші лайки та коментарі. Дякую всім за перегляд. Живе Україна, нехай орки зникнуть. Па-па!